Bard стане більш візуальним у своїх відповідях та ваших вказівках. Якщо бажаєте розважитись з пухнастими друзями, ви можете завантажити зображення і попросити Bard створити смішний підпис для цих двох. Ми прибираємо список очікування та відкриваємо Bard для понад ста вісімдесяти країн і територій. З Bard два математичні, логічні та аргументаційні навички Bard зробили величезний стрибок вперед, підтримуючи його здатність допомагати розробникам у програмуванні. Тут Bard створив сценарій, щоб відтворити шаховий хід у Python. Погляньте, як він добре відформатував код, щоб його було легко читати. Співпрацюючи з Bard, ви зможете використовувати сервіси від Google і розширення з партнерами, що дозволить вам робити неможливі раніше речі. Люди постійно використовують слайди для сторітелінгу на роботі чи в особистому житті. Оберімо один із слайдів та використаємо цей вірш як вказівку для генерування зображення. Натискаємо «Створити» і дивимося, що вийде. Наступного місяця довірені тестувальники випробують цю та шість інших генеративних функцій штучного інтелекту у Workspace. Як бачите, ми запустили бічну панель, яку команда називає Sidekick. Sidekick миттєво читає і обробляє документ та надає кілька влучних пропозицій разом із функцією діалогового вікна. Ми бачимо справжній потенціал штучного інтелекту як партнера та принесемо цей досвід у Duet ай для Workspace. Я просто в захваті від потенціалу генеративного штучного інтелекту для пошуку. Те, що ви бачите, має дещо інший вигляд, тому спочатку короткий огляд. Ви помітите нову інтегровану сторінку результатів, що допоможе отримати ще більше від одного пошуку. Тут є коротка довідка, згенерована штучним інтелектом, що швидко зорієнтує вас у темі. Припустимо, ви шукаєте хороший велосипед для дороги на п'ять миль із пагорбами. У довідці на основі штучного інтелекту ви бачите важливі зауваження. Під довідкою ви маєте можливість поставити додаткове запитання чи обрати запропонований наступний крок. Обравши будь-яку з цих опцій, ви перейдете в наш новий режим розмови.